Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому ефірі ми говоримо про щорічну виставку до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, яку влаштовують у музеї-квартирі Григорія Синиці. Цього року вона має назву «Мистецтво традицій». Та більше про саму виставку та її створення ми і поговоримо з учасницею виставки, іконописицею Ольгою Марченко. Пані Ольго, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Я пропоную відразу перейти до теми нашої програми, так? І от, о, мені дуже цікаво, от у вас, як у учасниці виставки, а, таке питання. Яка головна ідея, от, на вашу думку, цієї виставки?
Ну, дивіться, виставка називається «Мистецтво традицій», і на ній представлені саме майстри народної, народної української творчості. Ідея саме, щоб люди пам'ятали свої коріння, пам'ятали наше українське мистецтво, насолоджувались, приходили.
Угу. А,
Ідея самоідентифіка-, самоідентифікації як українців нас, що ми були, є і будемо.
і, і це показано все саме в мистецтві.
Так, звісно.
А, чудово. А, розмовляючи з вами до інтерв'ю, так, ви сказали, що ви цього року вперше взяли е, участь, так?
Так.
А чи відразу ви, коли надійшло вам запрошення, можливо, чи відразу ви відкликнулись на це, на цю пропозицію?
Я як побачила, звісно, я сьо-, я цього року приймаю перший раз участь у цій виставці. Для мене це велика честь, так би мовити, що мої роботи виставлені у такому місці. Це музей Синиці Григорія, чудового українського художника, к-, який проживав у Кривому Розі, він криворізький художник. Е, він також, е, дуже цікавився і українським мистецтвом. Н-, він від того відштовхувався і вже створював своє мистецтво. Е, і для мене це велика честь, що мене запросили. Я відразу, як побачила оголошення, я вис-, вислала свої роботи, е, переживала, чи підійдуть вони, чи, вони чи ні. І так, е, відразу відкликнулась, коли запросили.
Чудово.
<laughs> Прийняла участь.
А, а, пані Ольга, які а, мистецькі напрямки і види мистецтва були представлені на цій виставці?
У нас цій виставці представлені дуже цікаві декілька видів мистецтва. Це петриківський розпис, бісероплетіння, чудові роботи, гердани, прикраси, е, українські народні для жінок. Е, представлені чудові українські рушники, не тільки, е, сучасних митців, але й старовинні, деяким рушникам там навіть сто років, сказала на, на відкритті виставки. Потім представлено витинан-, витинання. Це такі вирізані, вирізані фігурки з бумаги, сценки з українського життя. Дуже тонка робота, гарна.
І цього року приймають митці, я так зрозуміла, до цього приймали участь лише криворізькі митці, але цього року запрошували митців із Харкова, з Полтави, приймають участь зі Львова. Так що дуже цікава, цікава експозиція.
Ну, я так розумію, що дуже так розширилась географія виставки, так, із самого конкурсу.
Самого конкурсу, так, так.
А, чудово. А як ви відчуваєте, які ви відчуваєте емоції, от які ви відчули емоції, так, а, коли ви виставляли свої роботи на цій виставці?
О, я відчула, е, перш за все, це для мене велика честь і пишаюсь, що я <laughs> так дуже горда.
Що ви одна із цих, цих учасників а, цієї виставки.
Так. Дуже задоволена собою і вдячна, перш за все вдячна. І директору музею, це українська художниця Анастасія Ярошевич, і експозиція чудова, чудова організація. Це, це і радість, і хвилювання.
А що такого, можливо, там незвичного чи цікавого було саме от на відкритті, на офіційному відкритті виставки?
На офіційному відкритті, ну, я давно вже не приймала участь у спільних виставках, але все було дуже так затишно, дуже так і спілкування цікаве, і познайомилася з іншими митцями. Була затишна атмосфера така, те, чого на сьогодні в буденності нам трошки не вистачає, не вистачає людям. Ці, цього, цього спокою.
Тобто атмосфера, ну я, я так розумію, атмосфера була от, е, чудова.
Так. Камерна, так, дуже, дуже гарно була. Угу.
А протягом якого часу буде тривати ця виставка?
Вона буде тривати місяць.
Угу. А хто може відвідати?
Відвідати можуть всі бажаючі. Музей працює, здається, кожного дня, це треба уточнити час. Ну, цілий день він відкритий, квиток п'ятнадцять гривень коштує. Це не такі вже й великі кошти, але е, я пропоную кожному, хто цікавиться і хто не цікавиться, виділити ті кошти, той час, приїхати і подивитись на дійсно гарні витвори народного мистецтва.
Угу. А, пані Ольго, можливо, там ви знаєте приблизну кількість робіт, яка представлена на цій виставці?
Робіт біля тридцяти семи, здається, десь так.
Угу. Скільки особисто ваших?
Угу. Особисто моїх чотири.
Чотири роботи.
Да, так.
Угу. А, чудово. А, мені дуже, дуже цікава також ваша думка. От, а, як ви бачите роль майстрів народного мистецтва у сучасному світі?
Я взагалом бачу роль митців, майстрів народного мистецтва, всіх людей, які займаються творчістю, це або хендмейд, або мистецтво, це іконопис, або народні майстри, у тому, щоб прикрашати цей світ. Народні майстри ще й ідентифікують свій народ, саме українські митці, що це традиційне українське мистецтво. Але взагалом призначення мистецтва – це якщо, ну, так говорять, одухотворяти стіни, наприклад, якщо це художник.
Або людина має, це також я вичитала, скажімо так, це не мої думки, але все-таки, якщо людина дивиться на мистецтво, будь-яке народне, народ, ненародне, вона має побачити те, чого їй не вистачає в буденності. Тобто виділити той час, або придбати ту роботу, або просто подивитись десь у, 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 на, у, в інтернеті. Ну, вживу це, звісно, краще. Вона має бачити те, чого їй не вистачає в, в буденності, в мистецтві побачити.
Угу.
Угу.
А, на вашу думку, наскільки важливі ось подібні виставки, ну ця і подібні, а можливо, для нашого суспільства сьогодення?
Дуже важлива і ця виставка, і взагалом виставки. Тому що, знову ж таки, це відпочинок для людини, це розвиток для людини, це можливість побачити щось, що вона не бачить в буденному житті, крім робота, дом, сім'я. Це підвищення культурного рівня будь-якої людини. Сходити на виставку, подивитись, можливо, відгук написати, своє враження, щоб склалося у людини, подобається їй чи не подобається. Це важливо у будь-які часи, а зараз, тим паче, коли йде війна, має бути якась віддушина, має бути щось таке доступне для людей, щоб вони могли відпочити і якось відволік, від, відволіктись від сумних, ну, іноді сумних новин, іноді від загалом життя такого буденного, скажімо так.
А, саме про війну наступне питання. От багато хто, багато хто з людей, так, вони говорять, що там, можливо, не на часі там подібні виставки, якісь заходи. А, чи все ж таки на часі? От мені дуже цікава ваша думка.
Я вважаю, що на часі. Тому що якщо ми тільки будемо дивитись страшні, погані якісь новини, е, якщо ми будемо лише переживати, ми тим ніяк не допоможемо не виграти ту війну, не перемогти у війні. Треба навпаки ходити і тим більш на виставки народного українського мистецтва. Е, треба ходити, підтримувати себе, митців. Це дуже на часі навпаки.
Ну, тут я з вами повністю згоден, тому що, на мою думку, що отакі от е, наші традиційні виставки, вони потрібні нам як ніколи.
Угу. Як ніколи.
І можна організовувати виставки і допомагати, і це ніколи нікому, мені здається, не буде заважати.
Звісно, це нікому не заважає, і, по-друге, це тільки допомагає людям якось знайти віддушину, так, заспокоїти, щось гарне подивитись. Чому ні?
Угу.
Угу.
А що ви сподіваєтесь, що глядачі зможуть знайти на цій виставці?
Ну, вони, вони зможуть знайти, по-перше, багато видів українського традиційного мистецтва, я вже казала. Вони зможуть е- знайти Радість, естетичну насолоду, просто естетичну насолоду і, можливо, щось нове для себе узнають навіть, що це є також традиційне українське мистецтво. Подивитися вживу, можливо, хтось ніколи не бачив, наприклад, петриківський той самий професійний, гарний е, розпис, чудовий там представлений. Або вироби з бісеру.
Тим паче, що він же ж рідний Дніпро, це він ж з Дніпропетровщини, так.
Так, так.
А, а спілкуючись з учасниками там з інших міст, з інших областей, так? А щось там, можливо, дізналися щось новеньке для себе? Чи поділились з ними навпаки?
Ви знаєте, я там, особливо саме з других областей, я так і не зрозуміла, хто приїхав. Але дуже тонкі роботи з витинання на бумазі. Чудові, чудові роботи, їх треба бачити. На білому фоні такі сценки з українського життя. Я побачила для себе також ще раз ще один вид традиційного українського народного мистецтва.
Тобто навіть ви для себе знайшли щось нове на цій, на цій виставці.
Так, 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 звісно, так.
А, тоді я пропоную всім, хто дивиться нас, обов'язково відвідати а, цю виставку. А я пропоную нам ще раз нагадати, а, де, коли е, та протягом якого часу вона буде проходити. Тобто це музей квартира Григорія Синиці.
Так, музей квартира Григорія Синиці. Місяць ще буде тривати експозиція. У денний час, тобто зранку, краще, звісно, зателефонувати, зателефонувати заздалегідь, або в, в Гуглі подивитись час, коли від, відкривається музей. Так, місяць ще буде тривати виставка.
Угу. Чудово.
Проспект Гагаріна.
Чудово. Пані, е, пані Олю, ну і е, сьогодні таке свято, так, День працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Угу.
А ви як людина, яка пов'язана з мистецтвом, так, що б ви сказали е, своїм колегам, е, як би ви їх привітали, прошу.
О, я всіх колег хотіла б привітати з тим, що вони займаються народним мистецтвом, з тим, що вони не опускають руки, тому що часи бувають різні. Вони вкладають свій час, свою душу, свій талант, перш за все. Я всіх вітаю з тим, що вони теж мають змогу сьогодні відсвяткувати це свято, дарують лю- людям радість, займаються улюбленою справою, можливо, це їх робота, можливо, це їх хобі. Але це дуже важливо, це дає силу людині, це дає можливість е- реалізуватись творчо. Я вітаю всіх представників.
Чудово. А я, звісно, вітаю вас і, і дякую вам за те, що ви сьогодні знайшли час і завітали до нашої студії.
О, дякую, дуже приємно.
Ще раз дякую.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була іконописець Ольга Марченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.